Добрий день, вітаю вас, пані посол. Дуже радий, що ви погодилися на бесіду. Я для зручності, для наших глядачів, якщо вам зручно, буду задавати питання українською мовою. І перше, що я хочу вас спитати щодо вашого візиту до Дніпра. Ви були у Дніпрі.
Угу.
Яка була ціль вашого цього візиту?
Так, ну Дніпро я останньо було 2 тижні тому. Я стараюся якнайбільше відвідувати всі області України, ну ті, що є під контролем Україною якраз тепер, де мені дозволять поїхати. То я вже була в Одесі, я була у Львові, я була в Івано-Франківськ, я була в Запоріжжя, Херсоні навіть, Харкові я була. В Харкові я була день після того, після 22 березня, коли вони досить потерпіли там до тих, і останнього я була в Дніпрі також. І я думаю, що це є дуже важне, щоб посли старалися якнайбільше відвідувати всіх областей, зустрічатися з людьми, щоб справді розуміти, яка то ситуація є в кожній області під час цієї війни. А я мала нагоду поїхати і відвідувати дуже-дуже цікавих проєктів, але я також там зустрілася, ну, звичайно, я все зустрічаюся як з послом, з губернаторами, мейорами кожного разу, що я виїжджаю там. І так мається робити, і я все що цікавого навчуся, і я думаю, для них це є важне, бо ми показуємо йому нашу підтримку тим, що ми відвідуємо. Але я також відвідую різні проєкти. Наприклад, я мала нагоду поїхати на таку фарму, що називається «Зелений гай». І там дуже цікава така робота була, така пара, що там переїхала і зрозуміла, що під час війни, що вони мусять там поїхати, і поїхали, і почали таку фарму. І це такий пілотний проєкт для Канади, щоб показати, як фарма працює. І там дуже таке цікаво, вони рятують звірята, що були афектовані, значить, як люди виїжджали або щось сталося в фармі, то ті звірята там йдуть. Ну, це один приклад, але я також там зустрічалася з студентами, що дуже цікаві проєкти роблять. Молоді, молоді, 21 років, і вони дуже, дуже, дуже багато роблять за нейтрально прибутних IDPs, те, що люди, що не можуть жити в Луганськ або в Донецьк, і там переносяться, то вони там переробляли місто, щоб вони мали де жити так відразу. І також, звичайно, я зустрічалася with the rabbis, і там дуже така цікава, сильна робота, що вони роблять, вони лише не підтримують єврейську громаду, але також цілу громаду, і то справді з'єднає всіх людей. То дуже була така дуже важлива для мене подорож там, відвідувати дуже цікавих проєктів, що Канада підтримує, але також самих людей. І, на жаль, день після того, що я виїхала, було там удар, і було вбито людей, було навіть двоє дітей, котрі було вбито, і то є кожного разу, кожна людина, що є вбита, кожна дитина, що є вбита, це є, oh, it's a war crime, so це дуже погано.
Що ви мали до цього пару тижнів тому, так, зустріч з Германом Галущенком, міністром енергетики нашим.
Так.
Що було на порядку денному? Що було серед тематик цієї зустрічі?
Це я можу. Ой.
Увага! Не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це важливо. Бережіть себе.
Ну, то було дуже ефективно, бо, звичайно, дуже на тим ударі дуже багато критичних енергічних інфраструктури були вдарені. І я зустрілася, щоб зрозуміти, яка була ситуація, які були потреби, і запитати, як Канада може підтримувати це ми, але також другі країни. І ми про це говорили. Це не була моя перша зустріч з ним. Ми вже зустрілися кілька разів, і ми розуміємо, що є різні потреби. Одно є так на відразу, що тепер, що сталося, що потреба, так, щоб було енергія для України, але також є на довшу сторону. And here I'm going to switch in English. Тому що we're talking about short-term needs, which we understand. Obviously, countries like the Baltics or other countries who have very similar infrastructure would be much better placed to support that. But we are also working with Ukraine to support the medium and longer term as Ukraine is not just managing its emergency situation, but is also looking at how to renovate and restructure their energy infrastructure to be more green, to be, focus more on renewable energies, to be integrated with Europe. And Canada is here, and we're looking at ways at alternate support, for example, nuclear energy, right, or green energy or renewable energy. So Canada is undergoing the same transition in Canada. Canada is a big oil and gas producer as well. And so there's a natural synergy with Ukraine to be able to provide technical assistance for oil and gas, but also in terms of that transition to a greener energy system.
How many meetings you have in one day?
Як багато зустрічей ви маєте в один день?
How many meetings?
Yeah.
Many. And so I would say my calendar is absolutely full, and I have easily 5 or 6 meetings a day. And in the evenings, I will always also have a lot of events in the evenings to support various initiatives. So evenings, days, even weekends, I will make myself available.
Ви не маєте вихідних взагалі? Зараз?
Ну, якщо ми маємо вихідні, то є більше, що коли ми виїжджаємо з України, і ми так, що 2 місяці ми маємо тиждень, що ми можемо піти на відпустку, і тоді ми маємо тоді трошечки той вільний час для себе. Але коли я є в Україні, я працюю.
Угу. Ви з серпня 23-го року є послом.
Так.
Тобто це майже рік. Ви вже адаптувалися до... Ми зараз з вами спілкуємося, і в Києві лунає повітряна тривога. Ви адаптувалися до цього?
Ну, як треба вважати, щоб забагато не адаптувалося, щоб зрозуміти, що це є серйозно, бо то є коли люди ігнорують тривоги, то є коли може серйозна біда статися. То значить, як всі, я живу так, як українці, як є тривога, я, наприклад, якщо вночі, то я йду сплю між двома стінами, щоб я переносюся. Це нормальне життя для Києва, для всіх в Києві. А якщо то є під час дня, то я йду всередину. То ми знаємо, що є небезпечно стояти під сонцем на вулиці, то треба йти, старатися не стояти біля вікон, наприклад. Так, але я живу так, як всі решта живуть в Україні.
І яким ви бачите майбутнє українсько-канадської співпраці?
How do you see the future of Ukraine and Canada cooperation? Because it's two very, very friendly countries.
Тому що це дві дуже, я думаю, дружні країни.
Канада і Україна мають дуже сильні, тісні стосунки. Історично, дуже багато українців, канадців, так як я із українського походження, звичайно, Наталка. Обоє мої батьки були з українського походження, але я не унікальна. В нас є дуже багато українців, канадійців в Канаді, і всі дуже-дуже підтримують Україну. Ну і, звичайно, це тоді Україна сама також дуже підтримує, але не лише українські канадці з українського походження, також є звичайні канадці, що дуже багато підтримують Україну. Ми вибрали бік, це є з Україною. І як країна, так, ми підтримуємо всі сторінки, ми підтримуємо наші стосунки з військового, з технічної допомоги. Я це скажу по-англійськи. We've been helping and we set up the what's called Operations Unifier, which is training of Ukrainian military and security forces. So that's been done from the very beginning.
And I believe we've already trained over 40,000 Ukrainian soldiers. So it's quite significant in all kinds of areas. And this one's important because we adjust depending on what the needs are. We have a large development program focused on things like humanitarian demining, support to women organizations, support to women's entrepreneurship. We understand that what's really keeping many communities in Ukraine active is the small, medium, and enterprises. So it's important for us to keep providing support to those organizations. We obviously also support security programming. So there's a lot of stabilization and security programming, and like all countries, getting ready to support early recovery, which is ongoing and is already starting with the plan of long-term reconstruction, which needs to be inclusive. So yes, we're here, and Canada is a very active supporter of Ukraine on all fronts.
We now mix <laughs> languages, and at home, when you at home, you speak in Ukrainian or in English?
Ми зараз з вами, так би мовити, міксуємо мови, але вдома ви спілкуєтеся українською чи англійською?
Українська мова – це була моя перша мова. Ми говорили вдома по-українськи з моїми батьками і моєю сестрою. Я йшла до української школи в суботах, значить, як під час тижня, то було, я йшла до французької школи, бо мої батьки дуже вірили, щоб я навчилася, я і моя сестра, щоб ми навчилися англійську і французьку. Але тоді в суботу ми йшли на школи по-українськи. Я йшла на українські танці, я належала до пласту, я є з Української католицької церкви ходила, я виросла в Отаві. То так, то ми мали маленьку, але дуже сильну українську громаду. Але вдома тепер, ну, я тут вже була перед тим, я тут була в 90-х роках, а пізніше я працювала з канадським посольстві на 2 роки, 12 років тому. Мій чоловік не є з українського походження, але говорить по-українськи, то ми говоримо разом по-українськи, це дуже гарно. Але з дітьми ми більше тепер говоримо по-англійськи вдома, я мушу признати. Але вчуться, знають так трошечки по-українськи.